Всім привіт! От пер-, недавно от перестали дощі у нас іти. Ми от це раз привіз оціки соломи. Знаю, в районі десяти радин, якщо двох нести. Ну, там на прицепі плюс-мінус десь так само. Потім все наче непогано, но, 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 но. Є такі нюанси. <clears throat> Перше, він що то вироблений в мене <clears throat> регулятор оборотів, він сам підгазовує чуть-чуть, як то чуть-чуть підгазовує. Це раз. По-друге, ранній, я вже говорив, ранній вприск. І він, ну, йдеш, якщо їдеш під горбок, то воно це замітно. Якщо, як, якщо ні, то, ну, по рівні без нагрузки обично працює. Е, в наступних відео я пробую вам завести все показати. Дуже мокро. Солома мокра, ну це вона підсухає, будемо носити. Ну, <clears throat> і ще одна така проблема вилізла. Ще було все нормально. Вон, бачите, каплі масла, вон скільки накапало. Це вона от з-під кришки сопуна. Я вже все обдивляю в себе. Добре. М, ніде потьоків нема. Показую всім, що ніде сильно таких потьоків нема. Там десь чуть-чуть, то це може і солярка, бо солярка розляпується. Тут теж що ніде, бо я все добре перевіряю. Потьоків нема. А от іменно з цього, це ось до іменно не біг. Це вчора їздили по муку, то почало бігти. Вчора їздили. І оце перший раз привіз оцю солому, теж почало. Якби. Ще й так хорошо, дивіться, як воно потекло. Це вже я витер, от звідси. І іменно, от звідси, ви бачите, відео, геть видно де. О. Це іменно звідси. Пробую докрутити, якщо ні, то я посажу кришку на герметик. Но не зараз. Зараз треба їхати, це все. Цей ключ вже розбитий. Треба другого ключа взяти. Зараз пробую зажати його добре. <clears throat> Недаремно тут стояли заводські дві резинові прокладки. Ще раз, не обичні, а резинові. Це не просто так. Я вже говорив в минулому відео, що просто так китайці нічого не ставлять. І що, якщо можна зекономити, то вони зекономлять. Не знаю, що з ними робити, звісно. Ну, там мені писали в коментарях, що теж така проблема є. Хто вирішить, будь ласка, напишіть як. Я думаю, на герметик, якщо буде таке саме неподобство, то на герметик. А на даний час я просто зажму, бо тому що, ну, зараз нема коли, зараз будемо носити, плюс ще їхати.
Ще їхати потрібно. Тому потім прибирав гаражі в себе. Ну, мішки складав на картоплю. Вон. Мішки складав. Е, знайшов масло, мастило. М десять. Ось таке от є, це є ціна. сто сімдесят п'ять гривень. Ну це воно було куплене, якщо я не помиляюсь, в вісімнадцятому році. Це я щось обкатку робив. Напевно, колінвала, да. Колінвала міняв і обкатку. Я так, ну, я думав, що я виль... Ну, як, ну як, я масло не виливаю, а в пилку, в бачок, щоб змащувати цеп. Як я сюди, я відкрутив його. Зараз вам відкручу, покажу. А воно чисте, дивіться. Зараз так, щоб вам видно було. Я чуть-чуть налью зараз, щоб попасти. Так, більше. Дивіться. Бачите, воно чисте. Це іменно це масло. Це, виходить, я обкатку, я не пам'ятаю, чи двадцять чи тридцять годин робив обкатку. І, ну, мало, мало, мало. І я заливав це іменно масло. Подивіться, воно не чорне, нічого. А може, взагалі не заливав. Мені здається, що я заливав. А може ні. Напевно, все-таки заливав. Получається, що я хочу. Е- мені сказали, якби що можна. Та й відео я дивився. От масло, обкаточне масло в тракторах. Ну, та трохи сам додумався. Е, ну, іменно обкаточне, не обкаточне, а те масло, яке кажуть, ну, щоб там залийте нормально, ну, звичайне масло і покатайтесь там скількись там годин, двадцять-тридцять, ну мало. Потім його зілийте. Я, ну, додумався сам трохи, трохи відео подивився. Люди, що беруть? Беруть, зливають оце масло в каністру, трохи відстаюють його. І потім забирають, ну, скільки там, ну, приблизно шістдесят-сімдесят процентів іменно, не все. Так, щоб іменно, ну, ту муть, ту пиль, що там є, ну, металічні якісь там ці стружка, щоб вона, ну, <clears throat> не це, щоб вона залишилась тут. Та я думаю, тут якби майже на раз. Я зараз не часто їжджу, бо з тими ремонтами. А це, думаю, так зробити. Напишіть, що думаєте з даного приводу. Ну, масло це я беру погане, та й масло це, я, ви бачите, яке я заливаю. От, показую ще раз. Де це, яке це я масло заливаю. Все сюди заніс. Саме дешеве, поганеньке масло. О. От дивіться, от, для, теж обкаточне, показую обкаточне масло. Це. Оце масло я поміняв того року. Поршневу, не поршневу, а кольця мене ж лопло. О.
І цим маслом я покатався. О. Е, ну, я знаю, вигорав города і три рази гній вивіз. Вигорав города там в районі п'ятнадцяти сот. От. Ну, він проробив. Ну, я знаю, так в часах, скажу, десь чотири з половиною часа плюс-мінус. Приблизно так. О, дивіться, що з ним стало. Тоже обкаточне. О. Це масло вже, ну якби я його то доливаю, коли вже те грязне, ну, ну його. А те чистеньке, те дорожче масло. Тому я думаю, так, оце, <clears throat> скажем, таке теж зробити, тільки не знаю, як його хорошенько звідти висосати і чим його висосати. Буду щось думати. Ані то переляти в якусь посудину, таку банку і звідти. Ані то просто ляти з цієї каністри. Просто я ж, я ж не беру все, а кажу шістдесят-сімдесят відсотків з нього взяти. Якраз долється, те й буде саме добре. Ось так. Якість, ну, подивіться, це дешеве, саме дешевеньке масло. О. І те. Ну, те бовтати не буду. Та навіть дивіться, це я збовтав. Навіть я не бовтав, то ви самі бачили, яке воно. Яке це, яке те. Отакий. А, і ще один. У мене капає, потікає м-м, краник. Ну, я знаю, він забивається, там іржа йде, тири-пири, а це помив, то він почав потікати. Може, раніше потікав, у мене то є запасний липка, я ставити його не буду. Поки я її ставити не буду. Маховик, ви самі бачите, що з ним зробилося, пішов дощ. Дивіться, о, буду красити, не знаю коли. Колись да буду, після картопель, скоріш за все. Ну, поки не кипить, ніяких нарікань немає. В наступних відео попробую вам завести і показати. Я когось попрошу, просто щоб потримав. Ну, на цьому, мабуть, все. До наступних відео. До наступних відео. Якщо будуть якісь питання, обов'язково ставте, пишіть коментарі. З задоволенням почитаю. Бажаю вам, щоб ваша техніка ніколи не ламалася. Всім гарного дня, до нових відео.